Старі будівлі, старі укриття. Ми бачимо там найбільше порушення. Інколи, напевно, було б в неї бажання брати каблуки, але вона сама облазила, зайшла всі укриття, до більшість укриттів області і сформувала дуже потужні звіти про порушення, власне, безбар'єрності. І ми побачили суттєві неточності в цьому реєстрі, відповідність адрес. Просто самому на певний період відчути себе людиною з інвалідністю. Закрити очі і пройти 100 метрів закритими очима. Немає меншості і більшості, є люди, і на цьому крапка. Всі вони рівні.
Проблема безбар'єрності та доступності стоїть досить гостро у нашому суспільстві, і це не дивно. Мова йде не тільки про зручність, а про мобільність та рівність для всіх. У цій ситуації нам допоможе розібратися представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Івано-Франківській області Віталій Вербовий. Мене звати Вікторія, і це Галка спільно з коаліцією «Прикарпаття 1325». Раді бачити вас у нашій студії. Власне, ми почали таку досить цікаву тему і важливу, гостру – безбар'єрність та доступність. Які проблеми безбар'єрності та доступності є в Івано-Франківську на сьогодні? Можливо, є якісь уже наслідки цього?
Доброго дня, дякую за запрошення. Власне, місто Івано-Франківськ, мабуть, одне з лідерів нашій області по опрацюваннях по безбар'єрності. Наслідки є ті, що ми, якщо бачимо увагу, то масово йдуть з пониження бордюрів на пішохідних переходах. Ми бачимо постійні виїзди нашого очільника міста на кріслі колясному і разом з чиновниками міської ради. Бо тільки в такий спосіб, в принципі, можна відчути те, що відчувають люди з інвалідністю. Тому ці речі я хочу зауважити. Також слід сказати, що на сьогоднішній день найбільший недолік, який ми бачимо і спостерігаємо в забезпеченні безбар'єрності, це, власне, в будівлях, які знаходяться в центральній частині міста Івано-Франківська, які мають статус архітектурних пам'яток, де внесення тих конструктивних змін для забезпечення безбар'єрності несуть зміну, заборону щодо змін в історичні пам'ятки. Це є проблема. Але там шукаються пошуки, там десь ліфти встановлюються, там, тобто шукають різні варіанти, щоб забезпечити доступність і рівні права для всіх громадян України.
Угу. Стосовно безбар'єрності, от роблять нові укриття, роблять транспорт, лікарню. Які ви помічаєте помилки у їх відновленні, встановленні на даний момент часу?
Ми здійснюємо моніторинг всіх укриттів, максимально, не всіх, але максимально в всіх громадах, об'єктах. І першим пунктом взагалі при здійсненні моніторингу у нас стоїть моніторинг безбар'єрності. Тобто, чи це стосується укриттів, чи будь-яких інших моніторингів, які ми здійснюємо в межах національного превентивного механізму, захисту прав дітей та інших моніторингів, які передбачають наш виїзд безпосередньо на об'єкти. В першу чергу, що ми дивимося доступність і безбар'єрність. І це є першим пунктом будь-якого нашого моніторингу. Слід зауважити, що зараз ми вже запроваджуємо гарну практику, що під час здійснення ремонтних робіт Ми з задоволенням на запрошення тих власників будівель або підрядників, які здійснюють роботи, виїжджаємо, дивимося разом з експертом по рівних правах щодо дотримання і рекомендацій щодо дотримання державних будівельних норм в частині здійснення ремонтів, нахилу пандусів, ширини, різного роду інших способів. І це хороша практика, оскільки ми превентивно допомагаємо людям забезпечити рівні права. Що стосується нових будівництв, ми розуміємо, що зараз внесені зміни в державні будівельні норми, і які передбачають під час проєктування, а також будівництва забезпечення рівні права всіх громадян, відповідні пандуси, відповідні доступи і відповідні ширини дверних прийомів для того, щоб можна було на кріслі колясному заїхати. Ці всі речі передбачені обов'язково в державних будівельних нормах, і жодний контролюючий орган не пропустить ні проект, ні здачі будівлі будівництва. Ну і після, звичайно, що і ми ще дивимося додатково за контролем дотримання прав людини, рівних прав в цій частині. Тому старі будівлі, старі укриття, яких, на жаль, зараз найбільше, тому що люди зараз використовують ті укриття, які ще були збудовані і в радянські часи, і ми бачимо там найбільше порушення, якщо десь забезпечують там водою, якимись косметичними ремонтами, то з доступністю, на жаль, ми маємо там найбільші проблеми, оскільки це часто або підвальні приміщення з вузькими прийомами, де конструктивно не можуть внести зміни, але по можливостях шукають такі можливості самі балансоутримувачі цих укриттів, або не шукають, тоді ми відповідно робимо відповідні реагування і такі зміни вносяться.
Давайте детальніше про це поговоримо. От саме як забезпечити цю доступність, рівність для всіх, так, можливо, у вашій діяльності ви можете чимось поділитися. Власне, що коаліція Прикарпаття, можливо, уже діє для того, щоб були якісь покращення. Тому що, власне, от питання укриттів зараз дуже так голосно стоїть.
Воно стоїть голосно, і воно не тільки воно, також питання і зараз центр життєстійкості, ми заходимо в зиму, ми розуміємо, що ворог тільки розпочинає ці терористичну свою діяльність. Ми зараз будемо також здійснювати моніторинг і центрів життєстійкості, щоб ми це все побачили. І слід зауважити центри незламності. Тут слід зауважити, що один з членів коаліції Прикарпаття, Мар'яна Вершиніна, вона є членом експертної ради, і інші організації, які займаються рівними правами, представники і керівники інших громадських організацій, вони є членами експертної ради, і ми безпосередньо при уповноваженому Верховної Ради, представнику уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Івано-Франківської області, і ми безпосередньо від них превентивно отримуємо всю необхідну інформацію щодо доступності і рівних прав в нашій області.
Є хороші кейси, які нам вдалося спільно реалізувати, відреагувати, і на сьогоднішній день такі речі працюють, внесені зміни і рівні права людини забезпечені. Ми маємо комунікацію з уповноваженим Кабінету міністрів з людей з інвалідністю Микола Макар. У нас є гарна взаємодія, власне, Надія Паламарчук, вона колись очолювала так само в Донецькій області, вона релокована сюди. І Надія, пані Надія, пан Микола, ми постійно разом, вони і свої моніторинги проводять, звертаються часто до мене, оскільки в мене є певні повноваження впливу, і ми разом це все працюємо. Це гарна синергія, і вона дає результати, коли, наприклад, пан Микола на наше запрошення приїхав в один з ліцеїв перед здійсненням ремонту, проїхався на кріслі колясному про весь маршрут, оскільки цей ліцей передбачав навчання для наших героїв і героїнь, ветеранів. І він проїхався сам особисто, перевірив і вніс, і були внесені відповідні зміни під час здійснення ремонтних робіт. Реальні практичні кейси, які ми робимо. Також хороші на юності є реабілітаційний центр для наших героїв і героїнь, які десь теж повністю забезпечені інклюзивні доступи. Тобто є таких багато хороших прикладів. Це що стосується таких будівель, які раніше були збудовані. Нові будівлі, я ще раз наголошую, вони будуються відповідно до державних будівельних норм, забезпеченням рівних прав.
Тобто вже йдуть зміни, вже зміни правил і все контролюється. Тобто це вже є різниця між тим, що було раніше, і між тим, що зараз є.
Так.
Це досить таки цікаво. От, власне, ми говоримо про коаліцію Прикарпаття, і ми не можемо оминути таку тему і не підняти це. Власне, можливо, є якісь приклади жінок, які теж долучаються додатково, ви вже згадали, так, які долучаються якраз до покращення безбар'єрності, доступності.
Це є гарне запитання. Я вам скажу, що у нас в колективі, наприклад, є регіональний координатор, вона, яка безпосередньо відповідає за перевірку всіх укриттів в нашій області, і яка сама, інколи, напевно, було б в неї бажання брати каблуки, але вона сама облазила, зайшла всі укриття, до більшість укриттів області і сформувала дуже потужні звіти про порушення, власне, безбар'єрності, і ці звіти вже направлені балансоутримувачів таких укриттів, а також де виявлені нею серйозні порушення, ми скерували відповідні акти реагування на правоохоронні органи. Ми дуже активно зараз, вона і за моєї підтримки пані Ірина Тимчук, яка є членом нашого колективу, вона зараз ми сформували відповідні запити на облдержадміністрації, там є відповідальний цілий департамент цивільного захисту, який сформував реєстр укриттів.
Угу.
І ми побачили суттєві неточності в цьому реєстрі, відповідність адрес, невідповідність, наприклад, сховище знаходиться на території режимного об'єкту, і туди доступ мають тільки, наприклад, працівники того об'єкту, а не всі мешканці навколишні, а він стоїть як загальнодоступний.
Угу.
Ми розуміємо, що цим реєстром користуються департамент цивільного захисту його адмініструє, але його користуються, наприклад, в тому числі і засоби масової інформації або інші аутсорсери, які беруть і потім малюють карти доступності, карти сховищ, а вони не відповідають дійсності. І також це така робота Іриною Тимчук, як жінкою, як проводиться, і як представником. Тому тут різниці немає, чи жінка, чи чоловік. Робиться робота, йдеться однаково. І треба, якщо лізти в сховище, вона йде в ті сховища разом і перевіряє.
Власне, знову ж таки, коли ми говоримо на цю тему, дуже часто в соцмережах, в інтернеті ми бачимо, ну, такі вкиди, можна сказати, так, що безбар'єрність не всім потрібна, от як то пишуть, так, що безбар'єрність – це для меншості, так, доступність, безбар'єрність і тому подібного. Навіщо щось міняти? І таких вкидів, на жаль, є досить таки багато. Ну, що відповісти цим людям? Як їм відповісти, щоб ви їм сказали, як, скажімо так, доказати цим людям, що безбар'єрність – це для всіх?
Тут слід зауважити, що Уповноваженим Верховної Ради України рівні права виділені в окремий напрямок. І він один з 8 напрямків – це рівні права. Це права національних меншин, це права, куди входять люди з інвалідністю, це і такі релігійні меншини, і інші меншини, які гарантоване право, рівне право нашою Конституцією. І немає меншості, немає більшості, є громадяни України. Те, що певні громадяни не мають можливості, наприклад, мають проблеми там по зору, по слуху, користуються кріслом колясним, наприклад, чи на милицях, чи є різні ще інші обмеження по здоров'ю, не означає, що вони є меншість і до них не треба забезпечити їхні права. Таким людям, які так говорять, я в першу чергу рекомендую прочитати Конституцію України. В другу чергу зрозуміти, якщо це чиновник, свою відповідальність, включаючи кримінальну, за дискримінацію. В останню чергу, але не найменш важливо, просто самому на певний період відчути себе людиною з інвалідністю. Закрити очі і пройти 100 метрів закритими очима. Чи сісти на крісло колясне і проїхатися по власному місту, де бордюри там по 20 сантиметрів, попробувати на них виїхати на тих маленьких колищатках. Чи, наприклад, на пандус, який зимою стоїть під кутом там понад 40 градусів, вузенький і ще й не посипаний, наприклад, сумішшю піщано-сольовою, і по ньому виїхати або з'їхати. Тобто На власному досвіді попробувати. А немає меншості і більшості, є люди, і на цьому крапка. Всі вони рівні.
Власне, от як то кажуть, один з ветеранів теж казав, не звертаєш уваги доти, доки сам не потрапив в ту ситуацію, коли зрозумів, що треба. Власне, на закінчення, щоб підвести вже підсумки цього всього, що б ви сказали, можливо, новим поколінням, нашим глядачам, читачам, щоб заохотити, можливо, брати участь у розвитку безбар'єрності, доступності, рівності прав?
Я хочу сказати, що в першу чергу звернутися до своїх побратимів, які отримали статус осіб з інвалідністю внаслідок війни, щоб не закривались в собі, щоб мали можливість користатися тими способами, які сьогодні надаються і по ветеранському спорту. Тобто ми маємо сьогодні і футбольну команду, ампут-команду Бартка, яка гарний проект.
Бартка.
Я багато хлопців вже цікавив. Я був нещодавно в Болехові, і там побратим теж вже тренується в нашій, хоча вона знаходиться в Франківську. Також дуже багато є інклюзивних центрів, де надають допомогу і можна зайнятися чи спортом, чи масажні процедури, чи басейн. Нещодавно був відкритий Донбас Прикарпаття, прекрасний, чудовий басейн, єдиний в області, до речі, він знаходиться в Угриневі, єдиний в області для людей з особливими потребами, там відповідні є ліфти, відповідні це, де можна і поплавати, і розслабитися, і масаж. І треба користатися і жити, тому що, власне, замикання в собі, воно не потрібно, і воно держава, громадські організації поступово, поступово все більше і більше надають послуги для таких людей.
Власне, знову ж ми переконуємося, що є до кого звертатися, є чим користатися і, власне, лишилось користатися цим.
Так. Що, мабуть, найважче.
Власне, чудово. Ми зрозуміли, що безбар'єрність – це не просто щось для когось конкретного. Так? Безбар'єрність, доступність, рівність – це про кожного з нас, це про єдність і це, власне, для нас. Тож, дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на нас. З вами була Галка. У нас сьогодні в гостях був Віталій Вербовий, власне, разом з коаліцією «Прикарпаття 1325». До зустрічі!